Друзі, всім хай, з вами BiGGudi, і сьогодні поговоримо про Ashes of Creation. Гру, за якою багато хто стежить вже роками. Давайте розберемося, чи стала гра краще, ніж рік тому, чи це вже готова гра, чи вона все ж таки вже сира. І я спробую вам коротко розказати, чи є прогрес, чи ні, але скажу заздалегідь. Господи, я не думав, що я це коли-небудь буду говорити. Але гра вже стала набагато краще. Прогрес помітний, але вона все ж таки ще сира. Погнали розбиратися. Друзі, перед початком відео хотів би вас попросити підписатися на мій Twitch та YouTube канал, а також на нашу MMORPG спільноту Бігудільня. На цих каналах я викладаю свої прямі трансляції по MMORPG проектам, стрімимо майже кожен будній день, тому, друзі, доєднуйтесь. Погнали дивитися відео. Якщо порівняти Ashes of Creation зараз і рік тому, то різниця дуже відчувається. Графіка стала трошки краще, це правда. Освітлення виглядає адекватніше, хоча з ним проблем все ще дуже багато. Анімації стали краще, інтерфейс вже не виглядає як шаблон з якоїсь восьмибітки, хоча до міні-карти питання і до звичайної карти в мене питання все ж таки присутні. Світ почав оживати, локації стали більш заповнені мобами. Вони виглядають цілісно, ну та й з атмосферою. Але дуже важливо розуміти, що все це ще не релізна гра. Місцями відчувається, що не відполірована, щось працює нестабільно, щось лагає, багає, вилітає, дирки в текстурах і так далі. Освітлення, хоч правда, стало трошки краще, але з ним все ще дуже багато проблем. Іноді я ловлю флешку в обличчя, в мене все біле, поки йде закат сонця, на весь екран, і потім все стає максимально темним, тобто нюанси присутні. AOC зараз це, напевно, гра, яка виглядає краще, ніж була, але все ще вона сира. Да, так як я вже й казав, є баги, незрозумілі є моменти з балансом, сервери то вимикають, мобів респавнять, але це альфа, альфа. Це все, що я можу сказати, це альфа. Іноді здається, що деякі моменти в грі просто по факту існують, бо вони там мають бути. Це не готова гра, яку ти запускаєш і отримуєш ідеальний продукт. Це той момент, коли відчувається, що вона ще будується. І давайте будемо відверті. Ти або це приймаєш, або Ashes of Creation на даному етапі точно не для тебе. Хочу поділитися самим для себе болючим і приємним, це вайб старих MMORPG проєктів. Отут, я вважаю, починається найцікавіше. Ashes of Creation дуже сильно віддає вайбом старих MMORPG. Прокачка довга, прогрес важкий. То, що твої помилки, вони караються. Коли ти помираєш, в тебе забирається твій досвід, з тебе випадають ресурси. Якщо ти ПКшник, з тебе може випасти твій шмот. Я в ній дуже сильно відчув ArcheAge і Lineage, мікс цих двох ігор. Від Арчаги тут, напевно, масштаб, відкритий світ, система економіки, Паки, море і так далі. Від ліняшки відчуття хардкору, повільного розвитку, повністю відкрите в усьому світі ПВП і боротьба за ресурси та за споти. Де ти стоїш на споті, до тебе приходить конкуруюча пачка, вас всіх вбиває, займає ваш спот і стоїть фармить на вашому споті. Ви, в свою чергу, робите все так само. Я поки грав, я вам не можу передати, як я за цим сумував. Не по ПВП за графіками, не за якимись івентами, а просто за відкритою системою ПВП. Де або ти сильніший, ти можеш домінувати, або ти слабший, і ти готуєшся до того, щоб стати сильнішим. Це неймовірно круто. І саме тому, напевно, це не та ММО, де ти зайшов на годинку і цього тобі достатньо. Це гра, де потрібно буде вкладати час і розуміти, що від цього буде залежати твій розвиток персонажа. Хоча я впевнений, що тут буде присутній РМТ, того що трейд тут повністю відкритий між гравцями, як це було в лінійці і в Арчагі. Повільність — це, напевно, тут буде фіча, а не мінус, і багатьом це не зайде, це нормально. Ashes of Creation робить це навмисно. Все повільно, важко, без швидких дофамінових нагород. Тут не може бути такого, що ти за вечір зайшов і ти став сильним, або купив свій прогрес, хоча в якомусь роді це буде можливо, як я це і казав, через РМТ. Але тут буде, напевно, так, що ти фармиш тижнями, тобі складно, але коли ти отримуєш те, що ти нафармив, от тоді в тебе буде саме ця доза дофаміну за ту роботу, котру ти проробив. Це круто, неймовірно, цього не вистачає зараз в нових MMORPG іграх. І саме тому для фанатів старих ММО це буде по кайфу. Хоча і часу вже не так багато, бо всі дорослі, у всіх є сім'ї, діти, але все рівно цього не вистачає. Для всіх інших, думаю, це буде біль. Тому, друзі, давайте підведемо підсумок. Ashes of Creation стала виглядати краще, ніж рік тому, це факт. Прогрес видно і в графіці, і в відчуттях самої гри, коли ти граєш, це також присутньо. Але гра все ще дуже-дуже сира. І це треба розуміти. Вайб старих ММОшок на місці. Взагалі лайкос неймовірний. Суміш Арчаги і Ліняги – це дві мої найулюбленіші ігри, і через їх долю для мене це, напевно, болить всередині. І це все відчувається дуже чітко, так як я фанат цих ігор, тому я цьому нереально радий. Це 100% не буде гра для всіх. Взагалі не буде. Але якщо ти скучив за старими ММОшками, де все важко, довго, то варто хоча б подивитися. Тим паче зараз гра коштує вже не $100, а символічних, можна сказати, 18. Тобто присутні зараз регіональні зміни. Хоча зараз, як я розумію, присутня саме ще й знижка для нашого регіону. Тому можете й переходити в Steam, я залишу свою рефералку, можете придбати. Тому, друзі, на завершення прошу написати в коментарях, чи чекаєте ви цю гру, чи ви вже втомилися її чекати, бо гра розробляється не один рік.
І яка ваша ММО з минулого, і ви вважаєте її ідеальною? Дякую, друзі, за перегляд, дякую за ваш актив. Всім па-па, побачимось на трансляціях і в наступному відео.